Всім привіт! Сьогодні в нас 27 травня, і сьогодні ми були на ринку. Ціни були на ринку такі, на базарі, такі, як, ну, на полуницю я маю на увазі. Була полуниця по 100, 110, 120 і 150 у мене була сенсація. 140 була у інших Азія, була така гарна, але була вона, ну, видно, що вона ще з вчорашнього дня лежить або з позавчорашнього. Ну, вже вона колір тіряє, втрачає колір. То вони по 140 продавали, я свою сенсацію по 150 продавала, а іншу полуницю по 120. Тому що вона була чиста, гарна, красива. Багато привезли полуниці грязної. Ну, після дощу, у людей пішов дощ. Ми вчора, слава Богу, ми встигли зібрати до дощу. У нас такий невеличкий пройшов, а потім вечором уже в 9 годині, як ливонув, ну, пройшов такий ливень гарний, хороший дощ, без граду, але такий, ну, є такий дощик моросить, і полуниця стає, ну, залишається чистою. Але вчора такий пройшов, що полуниця буде грязна. Тому і сьогодні теж у нас пішов дощ. Сьогодні ми не збираємо полуницю, тому що йде дощ. Можна, звичайно, було поїхати на ринок, але в теплиці в нас в оцій першій, де в мене першогодка, тут уже залишки, залишився в мене тільки отой оно ряд, ряд Азії. А тут вона вже практично відійшла. Ну, тут уже зовсім-зовсім мало. Ну, може, якийсь ящичок з усієї теплиці зберу. Більше немає, вже відходить. Ну, а Азія ще не встигла настигнути, бо вчора ж тільки зібрали вечором. Полуниця збирається хоча б через день, бо треба їй набрати смак. Ну, такі ціни були на базарі. Ми продали всю свою полуницю по 120 гривень. Собирали вчора ґрунт. Я сьогодні вставлю відео, покажу кое-які сорти, які я собирала, покажу їх, яка ягідка, яка нагрузка на кущах. Але там будуть новинки, і там новинки посаджені пізно, тому, ну, там тільки сигналочки такі, що, ну, можна попробувати ягідку, але ягідка хороша. Особливо мені подобається Ті сорти, які мені продав Володимир, але ж я тепер сумніваюся у їх сортності, тому що, так як говорять, що Скала стигне, це пізній сорт, і стигнуть вона повинна пізніше, ну, хоча б після середніх. Тому що середні в мене ще Сирія, в мене ще ні одної ягодки не поспіло, але вже червоніє. І Сирія, і Джорнея починає вже розовіти. Сьогодні ходила перед дощом, ну, не встигла я зняти відео. Ну, і ось вона наллється, і покажу во всій красі всю полуничку. І чисту, і грязну. І от я там зняла відео, прошу, якщо хтось знає, що це за сорт, то, можливо, хтось мені напише, що це за сорт. Тому що я вже сумніваюсь і в Брілі, що я в нього брала, і в Скалі, і брала я в нього Квікі. Ну, Квікі більш-менш ягодка однакова, кущів немає других, начебто одинакове все. І смак, звичайно, вона відрізняється від інших. Флоренс я в нього брала, то чотири кущики попалося інших. Та я все розумію, звичайно, це в усіх полуничників може бути саме трудніше, саме важче зберегти сортність, тому що вуса перелазять, звичайно, це дуже важко зробити. І в мене таке буває. Але, ну, звичайно, треба старатися. Але річ не в тому. Річ в тому, що я ж не можу, він не може мені навіть сказати, що то за сорт, тому що то не його полуниця. Тому що людина просто бере і перепродує саджанці. Тому як то так. Купила такий сорт полуниці. Ось яка вона смачнюща, гарнюща. Купляла як Скалу, але вона стигне вмісті з ранніми сортами. Дуже смачна, дуже солодка. Такий ось лист величезний, просто величезний. Ягоди дуже громадні і дуже смачні. Цікаво, який це сорт.
Дуже не люблю пересорту. Дуже не люблю. Ну це ж взагалі, ну взагалі. Ну як може бути пізній сорт стигнуть вмісті з раннім? Хоча все може бути, звичайно. Зараз така погода. А це виписувала як бріла. Ось така вона. Дуже цікаво мені. Мені здається, вона одна й та сама. І смак смачна, солоденька, плотність середня. Ось такі чашелістики, ось такі. Громадні, красиві чашелістики. Коли стигне, то вони піднімаються вверх. Форма така правильна, конусна. Дуже схожа. Дуже схожа. Навіть не знаю, на що вона схожа. Це я купляла у Володимира Підгородньому. Там сайт такий красивий, реклама красива. Але вже я розпитала про цього Володимира у місних жителів. І вони говорять, що немає в нього ніякої полуниці, він десь бере і перепродує. Продає саджанці як свої, але у нього нема полуниці. Десь він бере її в іншому місці і продає. Ну, я нічого не маю проти, що він там бере десь і продає. Але ж сортність повинна бути. Це саме головне. Тому що я продаю розсаду, як я буду її продавати, якщо я не знаю його сорту. Да, дуже ягода смачна, я не спорю, я дуже задоволена за цей сорт, але ж не знаю назви цього сорту. Не знаю. Дуже красива, дуже смачна. Можливо, хтось знає. З такими чашелістиками ось такий лист, такий лист, ось така ягодка.
Дзвонити, щось говорити йому, це безполезно, тому що раз не його плантації, то, звичайно, нічого требувати не можна. Я не маю нічого проти, але хоча б знати, який це сорт. Дуже красива і дуже смачна. Ягідка просто шикарна. Так що прошу допомоги, якщо хтось знає, що це за сорт, будь ласка. Звичайно, важко так упізнати сорт. Такі вона дає вже вуса, дуже такі шикарні, товсті. Ну, видно, що сорт хороший. Навіть ось є, дивіться, не три листочки, а п'ять. Ось. Ось. Тільки тут ніякої перепоночки немає. Ось. І навіть не на одному, а на багатьох таких сортах є, на багатьох кущиках є такі листики по 5 листочків. Починаю збір сорт Алегро. Ось така ягідка дуже красива. Ось є такі екземплярчики гарні. Ось. Цей сорт замовляла у Лесі. У мене цього сорту на продаж не буде. Ягода не тверда, а дуже соковита і солодка. Смачна. Не така, як Сенсація, смачна, приторна, але дуже смачна, солодка. В неї є і кислинка, є невеличка кислиночка і солодость, і все тут в гармонії. Дуже смачна ягідка.
Бур'йончик росте. Бур'йончик росте. Так. Це сажена із касетки уже в серпні, ой, у вересні місяці. Навіть не пам'ятаю коли, ну, більш туди, після середини серпня. Ягідка дуже смачна. Подобається, буду розводити однозначно. Буду розводити. Якщо її посадити з стаканчиків та пораньше, то, звичайно, вона буде класна. Цікаво, чи вирощував хтось її у теплиці, який вона дає урожай на слідуючий рік. Дуже цікаво. Можливо, в когось є такий сорт, то скажіть, який вона урожай, чи урожайна вона, чи ні, тому що із касетки і перший рік за урожайність говорить рано. Але ягідка дуже красива і дуже смачна. Блискуча, просто шикарна. Сорт Квіки. Ось такий гарний сорт. Дуже смачна. Кілька днів назад я її пробувала, вона була ще зелена. Треба, щоб вона заблистіла, тоді відкривається її смак. Шикарно. Красиві чашелістики. Дуже гарний товарний вид. Хорошо відривається від хвостика. Розсади в мене в цьому році не буде такої. Перший рік тільки розгодю. Ну, а вже на слідуючий рік тоді побачимо. Дивіться, яка красива ягода. Дуже гарна. З таким та чашелістиком, як корона.
І так, показую свою мармеладу. Ось вона яка. Почина вже стигнути ягідка. Ось тако. Звичайно, вона повинна бути аж чорна. Це ще не стигла. Ось такий в неї потенціал. Тако. Тако вона гарненька. Ну, вона ще в мене не стигла. Ну, це середній сорт, тому. Але в цьому році починають стигнути і середні, і ранні в відкритому ґрунті, тому що потепліло різко, довго було холодно. То як то так. Хочу знайти стиглу ягодку. О, ось. Ось така темна ягідка, не знаю, передає. Ось така вона всередині, дуже соковита. Ну, перше трошки з кислинкою. Бо пройшли дощики, то вона дуже-дуже соковита, сочна ягідка. Не буду ще собирати, тому що нехай набирає смак. Це вона ще не стигла. Ой. Ось такий у неї лист. Навіть ось п'ять листочків попадається. Буває. Така ягідка. Але собирати її ще рановато. І так, сорт Сенсація. Ось така ягідка. Мені, що в ній подобається, що вона смачна, це раз, а те, що вона дуже легко, ось, все, вона вже одламалася. Є сорти, які важко рвуться, а є такі, тільки дотронешся і все. Ось вона в судочку. В неї такий персиковий колір. Не червоний, не темно-червоний. І вона легенька. От вона по воздушності, як чамора. Але така з медовим, з карамельним смаком.
Я б не сказала, що вона така супер-пупер урожайна, ні. Урожайність десь середня в неї. Навіть, я б сказала, нижче середнього, але вона смачна. Це вона тільки починається. Бур'ян не вириваю, тому що печеться на сонці. Нехай захищає полуничку. Вона ще квітне. У нас дуже, дуже спекотне сонце в Дніпропетровській області. Я раніше боролася з бур'яном, щоб було чисто, але зараз ні, тому що вона печеться на сонці. Бочка підпікаються і вона стає непригодною до реалізації. Тільки на переробку. Так що в неї дуже-дуже ніжна така консистенція. Вона приторно солодка. Дуже солодка. Ну, ягідка красива дуже. На базарі її дуже люблять. Я її навіть не виставляю в відкритий доступ. У мене вона вся замовлена. На прилавку вона буває тільки перші дні, а потім її змітають, замовляють і беруть в основному першу її. Дуже смачна ягідка. Ось який екземплярчик гарнющий. Ну, всім здоров'я, миру, всього найкращого. Дождалися ми дощу, тепер будемо чекати урожаю. Ну і, звичайно, звичайно, миру. Це саме головне.